Всім привіт! Знаходжуся в Нижньому Березові. Хочу показати такого жеребчика. Я думаю, що багато хто його пізнає. Він вже був неодноразово на каналах. Жеребчик Юрко. Це є син фараона. Мама його
Білка.
білка з Ключава, так?
Мала коша.
Так, з малого Ключава. Жеребчикові тепер 1,5 року.
35 років.
А нема навіть 1,5, рік і 5. Що можна сказати? Краса. Камера ясно, що того не передасть, але приїхати, подивитися вживу. Якщо вона має вже якусь вмішану в собі кров, це вже неодноразово повторювалося усі. Воно будова змінюється твердо. Жеребець має висоту досить гарну, довжина, нога під ним теж порядна. Жеребець не продається. Зараз є ще один, покажу ще одного. Він вже був запряжений. Потрохи привчається до роботи. Стань рік назад. Тільки перса. Грудниці, коліно. То камера того не передає, але... Цурік, цурік. Я став коло нога тако начистив собі. Я маю 1,80 м росту. Жеребець спокійний.
Досить гарний. Так. І є ще один такий жеребчик.
На моріки два.
Цей трохи молодший. Цьому рік і 2 місяці.
Тоже його знаю. Геркулес.
Жеребець називається Геркулес. Походить по героєві
І біла кобила ці знизу.
і по білій кобилі Лесці.
Леська.
Не продається ні цей, ні другий. Цей теж має досить гарну грудницю, ногу. Ану, назад. Жеребці порядні. Цей трошки нижчий, але він ще молодший.
3 місяці рівно молодший.
Рівно на 3 місяці молодший. 10-го як був той, так той 10-го, лише 3 місяці різниці.
Лип. Він ще худенький, він набере.
Нічого, нічого йому не бракує. Файна грива на два боки.
Трошки підрівнював, бо то він вічехав та й біг.
Ага.
Ну, я купив його собі.
Має таку мечку. На літо трохи менше, але зараз на зиму файно обросте ще. Подобаються мені його ноги і грудниця. Це Пррр. Він висоти, може, тої не буде мати, але глибина фест. Так, зараз покажемо ще кобилу. Є ще кобила на продаж.
У них ноги однакі за грубі. Просто того коліно має, той нижчий, той коліно має грубше має.
Він нижчий, та зато так ще виглядає. Пррр. Пррр. Скільки коліна. Пррр. Стій. Стій. Пррр. Пррр. Цього теж грива на два боки. Чорний, цілий лиш має маленьку зірочку напереді. Ми їх двох у кадр трошки взяти. Отако. Добре, файно є, йдемо ще. Так. Ще є така кобила. Кобили можливий продаж. Має 172 по тілу висоти. Має досить файну грудницю. Нога.
Кобила пасована. Скільки їй років?
Восьмий навесні буде.
Навесні буде 8 років. Кобила має гарну довжину. Робота тут відповідна. Ще головне, кобила жеребна по Султанові.
По Харкову. Це Харків.
Султан син Харіка, він теперка з чиста теж в тіктоці.
Тернопіль.
Кобила привезена з Тернополі і жеребна по Харкові. Перший раз налила вім'я вже, що десь за місяць буде мати поповнення. Ми когось зацікавила така кобила. Я номер лишу у назві відео і в описі. Будете дзвонити. Яка ціна кобили?
2200 заплатити.
2200 треба заплатити. Кобила фест.
Кобила не дрібонька, тут ось де вага є близько, що як хотять, можемо зважити.
Має файну ширину. Тут є
Тож вони від цієї спеки сіли трошки.
нічого, нічого, нічого і не бракує. Трохи забиває сонце, але я думаю, що буде видно досить. Добре. Тут є близько вага, можна зважити, якщо би когось цікавило. І проба. Ну, пробу дурної тепер не братися не буде, бо кобила за місяць лише, але кого би цікавило, то проба, я думаю, що можливо. Кобила вже тепер трошки так не видно, бо вім'я спало, але вже раз наливала, то ще який місяць і буде поповнення. Кобила продається по тій причині, що є троє коней. Роботи на трьох нема. Лише є два жеребці, а кобила може бути на продажу. Як хтось вірить ще в таке, то тут є одна вихора на середині між очима.
Та й таке. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Слава Збройним силам України! Всім мирного неба. До побачення.